З вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Вітаю вас! Мені здається, що знайти тісну єдність з Богом зовсім неможливо. Такі сумні думки висловив чоловік, який сидів поруч зі мною у вагоні потяга Київ-Чернівці. Він хотів жити християнським життям, він хотів перемагати, але небо здавалося для нього закритим. Він навіть допускав, що ніколи не знайде Бога. Цей чоловік, що втратив надію, не перший, хто, шукаючи Бога, зустрівся з труднощами. Багато християн переживають такі ж труднощі. Дуже часто, зустрічаючись з невдачами, вони втрачають мужність. Якщо ми не досягаємо того, чого бажаємо, якщо ми молимося і все залишається безнадійним, в цьому є якась причина. Зверніть увагу на обітницю, записану в книзі пророка Ісаї у п'ятдесят дев'ятому розділі. Отож, бо Господня рука не скорочила, щоби не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоби не чути. Коли сам Бог стверджує, що його рука не скоротилася, щоби рятувати, і вухо не стало тяжким, щоби не чути, то це дійсно так. Він доступний для всіх. Він може відповісти на всі наші прохання. Прочитайте поради в п'ятдесят дев'ятому розділі книги пророка Ісаї. Другий вірш вказує на причини, чому деякі молитви залишаються без відповідей. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоби Він не почув. Господь говорить, ваші переступи, ваші провини відділили вас. Причина, чому після наших гучних молитов залишається лише тиша, це наш гріх. Якщо ми будемо продовжувати грішити, Бог нас не почує. Ми повинні залишити або гріх, або Бога. Це абсолютно ясно. Перешкода у відповіді на молитви може бути і в нашій байдужості. Про це Біблія говорить так. Бо кликала я, та відмовились ви, простягала була свою руку, та ніхто не прислухався, і всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли.
У книзі приповістей мудрий Соломон писав про мудрість, яка всіляко зверталася до людей і кликала їх до себе, та вони її відкинули. Незважаючи на те, що ми знаємо волю Божу, ми продовжуємо йти своїм шляхом. Ми відмовляємося приймати Його запрошення, ми не зауважуємо Його простягнуту руку. Доки двері благодаті ще відкриті, ми можемо увійти. Та одного разу ці двері закриються, тоді будемо кликати та не будемо почуті, будемо шукати та не знайдемо. Сьогодні дуже добрий час для отримання спасіння. Прийдіть до Господа, поки не закінчився час благодаті. Скористайтесь цією нагодою прямо зараз. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш говорити до нашого серця. Ти запрошуєш нас, щоб ми могли залишити гріх і слідувати за Тобою. Допоможи, Господи, нам подолати з Твоєю силою те, що перешкоджає нам мати близькі стосунки з Тобою. Даруй, Господи, нам глибокої віри, благослови нас у слідуванню за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Прислухайтесь до Божого запрошення та прийдіть до Ісуса Христа якнайшвидше. Пишіть нам про свої досвіди та відповіді на молитви. Також надсилайте на нашу електронну адресу ваші молитовні прохання. Телефонуйте нам. Наші номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Бажаю вам приємного вечора в колі вашої сім'ї.